Терміново! Нові атаки, санкції та мирні переговори. Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. Російські окупанти атакували енергетичну інфраструктуру на Полтавщині, є травмовані. Підрозділи Д С Н С ліквідують наслідки. Володимир Зеленський ввів санкції проти російського підприємства з виробництва безпілотників в окупованому Мелітополі. Дональд Трамп заявив про незначний прогрес у мирному врегулюванні між Україною та Росією. Подробиці наразі уточнюються. Україна закликала Радбез Організації Об'єднаних Націй бути мужнім та зупинити агресора. Представник Росії тричі собі заперечив. Армія оборони Ізраїлю ліквідувала командира корпусу вартових Ісламської революції, відповідального за запуски дронів. Північноатлантичний альянс переживає кризу через недовіру між членами. Альянс може не пережити Трампа та Росію, деталі уточнюються. Естонія активно зміцнює кордони, будуючи рови та укріплення з російської сторони, готуючись до можливого конфлікту. Дональд Трамп оголосив, що поклав край жорстокому кровопролиттю між Демократичною Республікою Конго і Руандою. Ярослава Магучіх вдруге поспіль не змогла виграти на змаганнях зі стрибків у висоту. Подробиці наразі уточнюються. У Сполучених Штатах Америки затвердили першу в світі вакцину для запобігання ВІЛ вартістю двадцять п'ять тисяч доларів. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!